Вправа тисяча дванадцять. По кошиках, яких менше за двадцять, порівну розклали вісімдесят п'ять яблук. Скільки всього було кошиків і скільки яблук поклали в кожний із них? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку подумаємо, якщо розклали вісімдесят п'ять яблук на рівну кількість кошиків, нам треба розкласти це число вісімдесят п'ять на множники. Як можна його розкласти? Ну, пишемо, що вісімдесят п'ять дорівнює. Пишемо вісімдесят п'ять дорівнює. Ну що ж, тоді беремо, проводимо вертикальну лінію і починаємо ділити. Записуємо вісімдесят п'ять. Наскільки ділиться вісімдесят п'ять? На два не ділиться, бо непарне число. На три не ділиться, бо сума у нас не ділиться на три. Так, виходить, на п'ять ділиться, бо закінчується цифрою п'ять. п'ять. Так, п'ятдесят поділити на п'ять це буде десять, а ще є тридцять п'ять на п'ять це сім. Тобто всього буде сімнадцять, якщо ми поділимо. сімнадцять це у нас просте число. Якщо зараз ми його ділимо на сімнадцять, то у нас буде один. Все, ділення закінчене. Тоді ми записуємо, що вісімдесят п'ять можна представити як п'ять, що множиться на сімнадцять. Добре. Що це означає? Це означає, що вісімдесят п'ять можна представити у вигляді добутку п'ять на сімнадцять чи сімнадцять на п'ять, ну або навіть один на вісімдесят п'ять. Тобто, що нам хочу сказати, що в відповіді ми могли всі ці вісімдесят п'ять яблук поставити в один кошик. Але в умові нам сказано по кошиках. Тобто ми не беремо цю відповідь, що в один кошик склали всі вісімдесят п'ять яблук. То виходить, що у нас є два варіанти. Або п'ять кошиків по сімнадцять яблук, або навпаки сімнадцять кошиків по п'ять яблук. І такий, і такий варіант можливий. Записуємо тоді. Оскільки вісімдесят п'ять дорівнює п'ять, що множиться на сімнадцять, то яблука можна розкласти, розкласти або в п'ять кошиків, або п'ять кошиків по сімнадцять яблук, або в сімнадцять кошиків сімнадцять кошиків по п'ять яблук. Є. Ну що ж, отже, два варіанти можливі, і один, і другий можливі, бо всіх кошиків у нас сказано менше за двадцять. Підходить і перше, і друге. Записуємо тоді відповідь. Отже, пишемо тоді або в п'ять кошиків по сімнадцять яблук, або в сімнадцять кошиків по п'ять яблук. Ну що ж, ось таке завдання на розкладання числа на прості множники. На цьому вправу завершено.